Вітаю в клубі 700. Сьогодні ми розпочинаємо наш осінній тиждень молитви, який називається Сім днів сяйва. Щодня ми будемо молитися за ваші потреби і розповідати чудові історії про силу молитви на кшталт тієї, що ви побачите зараз. Гленда Белл опинилася у важкій ситуації. У неї відкрилася кровотеча в мозок, і її збиралися вести у стан медичної коми, щоб рятувати життя. Проте її син Джош помолився, і за мить сталося диво. Гленда почала бити мене, видавати дивні звуки. Я подумав, що й наснився якийсь кошмар. Гранд Белл занепокоївся, коли його дружина через головний біль пішла спати раніше. 63-річна Гленда не часто скаржилася на подібне. У неї іноді боліла голова, але не так сильно. Цей біль був іншого рівня. О пів на другу ночі Гленда почала махати руками. Я потягнувся до неї, поплескав по плечу і сказав: усе гаразд тобі наснився сон. Але вона не прокидалася. Я злякався, вистрибнув з ліжка і крикнув нашому синові, щоб він викликав службу порятунку. у Гленди були конвульсії, і вона не прокидалася. Я запанікував. коли прибули рятувальники. Гленда так само не реагувала. Жінку відправили гелікоптером до шпиталю у Спрінгфілд за 160 кілометрів мені було страшно. Вони зафіксували її. Гленда не приходила до тями. Грег і його син Джош теж вирушили до Спрінгфілда. Ми молилися, поки їхали туди. Я хвилювався, бо не знав, що на нас чекає. Ми їхали дуже швидко, бо хотіли бути там якомога швидше. до шпиталю вони приїхали о четвертій ранку. І поки чекали на новини про стан Гленди, Джош відправив рідним і друзям прохання молитися. У кімнаті були тільки ми вдвох. Я не міг молитися. Мене переповнювали емоції, і я не витримав. Мій син ніколи не бачив, як я плачу. за кілька хвилин прийшов лікар. Він сказав гранту, що в Гленди розірвалася судина в мозку, і стався сильний крововилив. Єдине, що можна було зробити, ввести її в медикаментозну кому і чекати на зупинку кровотечі. Ніхто не міг сказати, чи Гленда відновиться. Це було несподівано. Два місяці тому я втратив свою маму. Я запитав лікаря напряму, вона може померти? Він відповів так. Після того, як лікар пішов, грант попросив Джоша помолитися. За кілька хвилин після цього Гленда запитала, що відбувається. Ми пояснили їй, що з нею сталося. а Вона сказала: у мене все гаразд. А лікар зайшов і теж запитав, що відбувається. на його обличчі був шок. Він розумів, що сталося щось неймовірне лікар попросив гранта зайти до нього в кабінет і показав знімки мозку Гленди, на яких було видно гематому розміром у 6 сантиметрів. Лікар сказав: я хочу, щоб ви зберегли це на пам'ять. Він не міг повірити в те, що відбувається. Думаю, він розумів, що це щось надприродне. Вони навіть не доторкнулися до Гленди, а вона вже говорила і думала про свої справи тепер не було жодної потреби вводити Гленду в стан коми невдовзі. Друзі та рідні почали з'їжджатися до них. У приймальні було багато людей. Це дуже потішило мене. Я запитувала, чому ви тут. Це було чудово. Я не відчувала жодного болю. У мене все було добре. І я не розуміла, чому усі зібралися там. Крім невеликої втрати пам'яті, у Гленди все було нормально. Думаю, вона могла встати і пробігтися навколо лікарні, але їй не дозволяли рухатися. Лікарі говорили, що прив'яжуть її до ліжка, тому що вона постійно хотіла щось робити. до кінця тижня гематома і втрата пам'яті повністю зникли, і після невеликої реабілітації Гленда повернулася додому. Я був щасливий і вдячний, що все так закінчилося. Гленда знову почувається добре і стала ще активнішою. Її сім'я вдячна за молитви, які допомогли їй пройти через цю ситуацію. молитва це головне, що допомогло моїй дружині вижити. Не думаю, що вона була б тут, якби не наші молитви. Ми живемо краще ніж будь-коли, і все це зробив всемогутній Бог. Якби не молитви, я б не вижила. Бог такий добрий. Просіть про велике, бо він великий Бог і Він любить, коли ми звертаємося до нього. Біблія каже, що ми повинні молитися неупинно. Часто ми зайняті своїм життям, але приходить момент, коли ми потребуємо втручання Божого. Ми падаємо перед Ним на коліна, яка б у вас не була потреба фізична, фінансова чи психологічна. Ми хочемо приєднатися до вас. Бог допоможе вам. Він каже: принесіть нужду до мене. Ми хочемо помолитися з вами. У нас тиждень осінньої молитви, і я хочу поділитися з вами молитованими потребами людей. Хтось просить, нам потрібно виплатити борги, будь ласка, помоліться про те, щоб у сфері будівництва з'явилися нові робочі місця. А хтось пише: помоліться про те, щоб мій чоловік, з яким я вже 54 роки, був спасений. У нас 9 дітей і 55 онуків та правнуків. Але ще прохання моліться про те, щоб я зцілився від судиної диму. Менсія діабету другого типу та артриту. я потребую повного зцілення від сепсису та інфекції сечових шляхів Гордоне. Хтось просить молитися за наші школи за захист для учнів і батьків працівників школи, розраду для учнів. Моліться про те, щоб моя сім'я відновилася і ми могли пробачити одне одного примирення та відновлення наших стосунків про відновлення зору десятирічної дівчинки лікарі сказали її матері, що не можуть нічим допомогти. Ісус може. Ісус може допомогти. Зцілення від спастичної кривошиї. Можливо, я не зовсім правильно вимовляю назви хвороб. але Бог знає вашу потребу. він хоче її задовольнити. він ваш батько. Він створив вас. Ви настільки цінні для нього. Що він помер за вас. Ви повинні знати цей дивовижний факт. Бог каже, я відкрию шлях. Я зроблю це. Я хочу, щоб ти був зі мною. Є те, про що вам варто пам'ятати. чи були в Адама і Єви проблеми в Едемському саду? відповідь ні, не було. Не було це була Божа ідея. Він придумав цей сад. Але Адама і Єву обдурили. Горб чи справді сказав Бог? Це хитре запитання принесло в їхній розум сумнів. Тому вони зробили те, чого Бог казав їм не робити, і втратили право перебувати. В Едемському саду Але Бог запропонував ще один варіант: у мене є інший спосіб. Ось що я зроблю. Я принесу за вас жертву. Я хочу, щоб ви були зі мною всю вічність. Я готовий дати вам. Ісуса. Ісус прийшов. Він прожив безгрішне життя. і це диво. Він зробив це для нас. Він Ісус помер на Христі. Він ісус пролив свою кров за нас. але він не зупинився на цьому. Він воскрес із мертвих і тепер сидить праворуч Бога Отця. Що він там робить? Молиться про вас. Вірте і пам'ятайте про це, бо в його присутності всі людські потреби здаються дрібницями. Все минає, все зцілюється. він подбає про все. він зцілює всі наші хвороби і прощає. Всі наші гріхи, Він робить це, тому що любить нас. любімо Його ж у відповідь. Тому що віра діє через любов і коли вона є, з'являється відповідь на всі людські потреби. Молимося, Господи Боже, всемогутній, явися серед нас. Нехай усякий страх, сумнів, невіра підуть, бо ти сказав, що пробачив нам. Усі наші беззаконня і зцілив усі хвороби. ти сам сказав це. Нехай всякий сумнів і невіра покине мене зараз. Я хочу істину, яка звільняє мене. Ісус шлях, істина і життя. Ви пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Ісусе, яви свою істину, зцілення, прощення, очисти нас від усякої неправди, і ми будемо чисті. І коли ми перебуваємо в твоїй присутності, дивлячись на світло твоєї слави, простягни свою руку, щоб творити чудеса в ім'я Ісуса тері так, у когось із вас така ж складна ситуація, як і в Гленди Белл. У вас є джерела запалення у тілі, які не реагують на ліки. Бог зцілює вас просто зараз. Хоча раніше нічого не допомагало, рука Ісуса торкається до вас, і ви звільняєтеся від усіляких хвороб і проблем, які у вас є. В ім'я Ісуса будьте зцілені і звільнені. Є чоловік, який потрапив в аварію на мотоциклі. Ви буквально пролетіли дорогою на правому плечі. Ваша шкіряна куртка не змогла захистити кістки. Ви сильно постраждали. Ісус приходить зараз до вас. Він торкається вас. І в ім'я Ісуса будьте зцілені. Кістки зростаються. Те, що було пошкоджено, оновлюється і відновлюється в ім'я Ісуса. Проявіть віру і почніть рухати правою рукою. Зробіть те, що не могли робити раніше. Підніміть до Бога свою руку. Зробіть це зараз. Ви зцілені. Ви відчуваєте, як помазання проходиться по вашій руці і правому плечі. Зараз ви відчуваєте тяжкість присутності Божої. Прийміть це в ім'я Ісуса є ще хтось. Можливо, це та сама людина. Ви потрапили в аварію, в якій пошкодили хребет. Ви відчуваєте гострий біль у нижній частині спини і у стегнах. Бог зцілює вас просто зараз. те, що зрушилося з місця, стає на місце. В ім'я Ісуса Христа. прийміть це зцілення просто зараз. Ми дякуємо Господу. За ці неймовірні цілення. Дякуємо тобі, Господи. у когось якась проблема зі шкірою на правій частині щелепи та шиї. Бог зцілює вас. Він прибирає проблему. ви прикриваєте зараз цю частину тіла. Вам більше не доведеться цього робити. Ісус зцілив вас. Господи, ми дякуємо Тобі за Твою жертву, за чудеса, які Ти робиш, за Твою присутність серед нас. Ти ходив, роблячи добро і зцілюючи всіх пригноблених дияволом. Ми приймаємо Тебе і Твої відповіді на всі наші потреби. Будь з нами. Ми просимо про це в ім'я Ісуса. Амінь. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Стілення звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб. 700». Долучайся до проповіді. Стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. Сібієн Еммануїл Ми всі дивимося на одній й ті ж зорі. Радіємо та кохаємо під одним і тим самим сонцем. Ми дихаємо одним повітрям, сміємося та плачемо про одне й теж. Є ще одна річ, яка потрібна кожному: це любов. Зламані губи. Так діти обзивали дівчинку з Камбоджі. Мама боялася, що донечку все життя будуть обзивати і її найгірші страхи збулися. крихітка Тантрія народилася із зайчою губою. Щойно я побачила Тантрію, я розплакалась. Мені було так боляче, я ніколи не думала, що щось подібне може трапитися з нами. Я дуже засмутився. Я люблю і турбуюся про свою сестричку. Я хочу, щоб вона ходила зі мною і сестрою у школу. Сестра Тантрі переживала, бо сусідські діти вже почали насміхатися з її молодшої сестри. Коли я вийшла з неї на прогулянку, діти обзивали її порваною губою. Я розгнівалася і повернулася додому. Батько Тантрі час від часу працював на будівництві, але не міг дозволити оплатити лікування доньки. і тоді операція благословення організувала для цієї родини поїздку до міської лікарні. І Профінансували операцію Тантрі. Тепер інші діти приходять бавитися з нею. Вона може їсти рис, вівсянку. і вже набирає вагу. Я дуже вдячний за те, що ви зробили. Дякую, що ви провели губи моїй сестрі. Ця подяка звернена до вас, якщо ви партнер клубу 700. Частина кожної вашої пожертви йде на роботу операції благословення, яка допомагає людям по всьому світу. Це може бути допомога жертвам землетрусу, забезпечення питною водою, операція з виправлення заючої губи, операції на очах або на серці. Усе це можливо завдяки вашій щедрості, коли ви говорите так, я хочу допомагати. Якщо ви хочете приєднати. До нас напишіть нам на сайті, адреса якого вказана на екрані. Настав час листів. Ти готовий? Думаю, так добре. Якщо в мене не буде відповіді, відповіси ти. Ні, ні. Сирена пише: чи можна молитися про те, що Бог заподіяв шкоду ворогам, наприклад, розчавив і знищив їх? Будь ласка, поясніть на підставі священного письма що скажеш, Гордонефорсерено перше місце, яке спадає на думку. Любіть ворогів своїх. Це заповідь, яку Ісус дав учням. Є ще одне місце: творіть добро тим, хто жене вас. Читаючи новий заповіт, ми бачимо безліч прикладів. Якщо ви шукаєте про що можна молитися, ось вам місце, про яке мало хто говорить. І на те є причина. Ісус сказав: Любіть ворогів своїх. Але є 108 й 108-й псалом. Це псалом, який дозволив апостолам замінити Юду. Вони не сказали, нехай інший займе його місце, і потім вони вибрали іншого, щоб апостолів було дванадцять. Отже, ось 108-й псалом за любов мою переконайтеся в тому, що ви любите. Вони ворогують проти мене, я ж молюся. Переконайтеся в тому, що ви молитеся, віддають мені злом за добро і ненавистю за любов мою. «Постав над ним нечестивого, і диявол, нехай стане праворуч нього. Коли стане на суд, хай він вийде осудженим, і молитва його буде йому за гріх. Нехай дні його будуть короткими, і достоинство його перейме інше. Діти його хай будуть сиротами, і дружина його вдовою. Будуть вони блукати та просити хліба й будуть вигнані із домів їх. Хай позичкодавець його забере в нього все і чужі розтягнуть добро Його. Хай не буде йому заступника, і ніхто не приголубить сиріт Його, нехай згинуть усі нащадки Його, і вже в наступному поколінні ніхто не знайде й імені Його. Нехай згадають перед Господом беззаконня батьків його, і гріх матері Його не буде очищений. Нехай будуть вони повсякчас перед Господом, і Він знищить і спомин про них на землі за те, що не виявив він милости, а переслідував людину бідну, беззахисну, засмучену серцем, щоб убити її він полюбив прокляття, воно й прийде на нього. не побажав благословення, і воно одійшло від нього. нехай він одягнеться в прокляття, наче в одежу і нехай увійде воно як вода в утробу його і як олива в кості його. І нехай буде воно йому як одіж, в яку він одягається, і як пояс, яким він завжди підперізується. Ось така відплата від Господа ворогам моїм і тим, хто говорить зло на душу мою ти ж, Господи, Господи, захисти мене заради імені Твого, бо блага, милість Твоя, спаси мене, бо я знеможений в Боги, і серце моє поранене в мені. З огляду на все це ви маєте пам'ятати, що якщо ви почнете проклинати та чинити згідно з цією молитвою. Ви самі накличете на себе прокляття, тому дотримуйтесь слів ісуса. любіть своїх ворогів. Робіть добро тим, хто жене вас. Так ви будете ходити в милості Божій. Помста може здаватися чимось хорошим, але коли ви віддасте все йому і скажете, Господи, я хочу бути милостивим, тому що не хочу, щоб ці прокляття прийшли на мене або на мою сім'ю. Я хочу ходити в благословеннях, з вами відбуватимуться дивовижні речі. Ви не будете думати про тих, хто є вашим ворогом. Це серйозні слова. Так, таке не часто почуєш на проповіді. Так, але коли ми відпускаємо, то справді знаходимо свободу. Бог дає нам життя через це. Хіба ж ні? Так, я закликаю людей читати Біблію. Ми щойно прочитали разом це місце. Ми маємо розуміти, що не хочемо, щоб подібне сталося з нами. Не поводьтеся Амін. так. Ось чому Ісус каже любіть своїх ворогів. Так. Наступне запитання. Армандо запитує: Я не хочу виглядати ледарем, але процвітання це дар від Бога. Чи мені потрібно працювати заради нього? будь ласка, поясніть. Якщо чоловік не працює, то він не повинен і їсти. Так говорить Біблія Робота була частиною проблем, які спіткали все людство після Едемського саду. у поті чола ось як ми будемо жити в цьому світі. Якщо ви думаєте, що будете просто ледарювати і все прийде до вас саме. то подумайте ще раз, Ви можете насаджувати і поливати, але хто дає приріст? Бог процвітання і благословення приходять від нього. Якщо ви будете дивитися на нього, як на джерело всього, матеріальні речі цього світу почнуть відходити на задній план, адже найважливіше переживати його присутність і милість, його любов і прощення, зцілення і праведність він хоче дати вам царство Боже, і якщо ви будете шукати його, то все інше додасться. Дебі пише гордо не одного разу ви підбадьорили жінку, дочка якої є лезбійкою. Словами з Луки 15.1.2, де сказано, що Ісус їв з грішниками. Але у першому посланні до Коринтян 5.11 сказано, що ми не повинні їсти з такими людьми. Яке місце з писання є правильним? Давайте подивимося на ці місця писання. Ось Луки 15. Всі митарі та грішники наближалися до нього, щоб послухати його, і нарікали фарисеї та книжники, кажучи, він про. Приймає грішників і їсть із ними. ісус хоче цього. Ваша церква, і ви повинні чинити так. Ви повинні простягати руку грішникам? Не забувайте, що ви. Один із перших грішників. Як сказав апостол Павло, вірне і всякого прийняття гідне слово, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішників, серед яких я перший. Коли ви говорите я хочу бути другом грішника, ви говорите, я хочу бути другом собі. Давайте подивимося на другий фрагмент із Коринтян. Нині ж написав вам, щоб ви не є. Налися з тим, хто називаючись братом, тобто це люди в церкві, це люди, які кажуть, я намагаюся слідувати за Ісусом. Це не грішники у світі, це люди в церкві, хто називаючись братом, залишається блудником або лихварем, або ідолослужителем, або лихословцем, або п'яницею, або хижаком. З таким навіть і не їсти разом. Суть у тому, що ми не повинні допускати лицемірства в церкві. Гарне слово. Ось що пише Донна. Ти схвалюєш це слово? Так, Так, схвалюю. Донна пише: я бачу стілення в програмі, коли багато хто молиться. Але якщо я одна молюся про чиє стілення, мої молитви не довгі і не красиві. Чи важливо це для Бога? Ні, не важливо, на що він звертає увагу. На віру. він не шукає безлічі молитв. Повторень так він хоче вчути посилену молитву, але її суть не в багатослівності. ось про що ви повинні пам'ятати? Це історія сотника у нього був слуга, який був хворий. Він прийшов до Ісуса і сказав: можеш зцілити мого слугу? На що Ісус сказав «Добре, я піду з тобою, але сотник зупинив його. він просив сам. І він сказав: Скажи лише слово, і він буде здоровий. Про його віру ісус сказав такої віри я не бачив у всьому Ізраїлі. Нехай у вас буде така віра. І Якщо ви молитеся самі, то ваше слово здатне зрушити гори. А закінчимо ми віршими з Марка. Тому кажу вам, усе, чого ви попросите, в молитві вірте, що одержите, і буде вам. Нехай Бог благословить вас.